Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом ми гратись, працюватись, час же починати. Дітки, до нас завітав сьогодні гість. Знайомтесь, це ослик Жорик. Він гуляв по парку і назбирав різнокольорового листя з дерев. Ослик зовсім не знає, чому листя опало і чому воно різнокольорове. Допоможемо йому розібратися. Малята, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. А що відбувається восени? Відлітають листя, пташки вирушають в теплі края. Яка буває осінь, малята? Рання, золота, пізня і холодна. А вам подобається осінь? Сьогодні я пропоную вам самим стати чарівниками і створити свій осінній пейзаж. І свої роботи ми зможемо подарувати ослику Жорику на згадку про цю чудову подорож. Спробуємо разом ми з вами попрацювати в техніці обривної аплікації. Малятка, а щоб наші з вами роботи вийшли гарними, давайте ми з вами повторимо і зробимо пальчикову гімнастику. Повторюємо за мною і слухаємо уважно. То сідайте зручненько.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніше. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Для роботи нам сьогодні буде потрібно кольоровий папір, аркуш паперу, пензлик, клей і серветка. Кольоровий папір рвемо на маленькі дрібні частинки. Пензлик змощуємо клей. Змащуємо стовбур дерева. Стовбур приклеїмо на листок А чотири. Користуємося салфеткою. Наступне змащуємо листочок клеєм. Наступне беремо листочки для нашого дерева і гарно посипаємо, щоб деревце наше було гарне і кольорове.
Користуємося серветкою і примочуємо, щоб всі листочки до нас прикріпили до нашого дерева. Ось гляньте, яке чудове дерево ми з вами сьогодні зробили, різнокольорове і барвисте. Ослик Жорик вдячний вам за допомогу. Він тепер зможе розказати про осінь своїм друзям. Дякую за увагу. До побачення!